Я ставлю собі за мету, щоб мої слухачі не лише говорили українською мовою, щоб на якомусь моменті свого життя вони почали українською думати. І серед усіх епітетів, якими ми нагороджуємо українську мову, квітуча солов'їна, мені найбільше подобається вислів сучасної української письменниці Галини Погутяк про те, що українська мова – то мова гідності.
Марина, поїдемо ми з вами на Мальдіви, на Мерседесі, будемо їсти мафіни та запивати мохіто.
Мене звуть Наталія. Поїдемо до Нікополя. Транспорт я не придумала.
На Ниссані.
Я п'ятий рік є волонтером безкош... проєкту «Безкоштовні курси української мови» в місті Костянтинівка. Сенс проєкту в тому, що набираються групи з вивчення української мови. Слухачами курсів може стати будь-яка людина, українці, які відчувають брак україномовного спілкування і потребу навчитися говорити українською краще.
Цель одна – правильно научиться разговаривать на украинском языке, потому что мы живем в русскоязычном, ну, большинстве населения, и даже вот ребенок пошел в школу, чтобы ему помочь, и плюс себе на работе это намного проще. Все учат английские языки, но я думаю, чтобы начать учить другие языки, надо свой выучить. Поэтому главная цель – выучить правильно язык.
В першу чергу я хочу добре скласти іспити З Н О, бо цього року я вже випускниця і хочу вступити до вузу.
Це слово, яке пишеться з О. Але якщо ви чуєте, що слово пором, наприклад, вимовляється отак, пором, то це означає там О, бо О було сказано.